Усім хай! З вами Влад, і сьогодні буде огляд телевізора Tesla S935 з діагоналлю екрана 50 дюймів. І почнемо з характеристик екрану. Яскрава матриця QLED VA з роздільною здатністю 4K Ultra HD. Яскравість маємо 300 канделів на метр квадратний, кути огляду 178 градусів, тому комфорт перегляду будь-якого положення телевізора забезпечено. Частота оновлення 60 Гц. Для покращення якості зображення використовується HDR. А що ж під капотом? Операційна система Google TV. Процесор потужний чотирьохядерник ARM CA53. Оперативної пам'яті маємо 2 ГБ і 16 вбудованої. Також на борту маємо двохдіапазонний Wi-Fi 2,4 та 5 ГГц для бездротового підключення до інтернету. Bluetooth також присутній для підключення бездротових девайсів, наприклад, навушників або пульта. Перейдемо до візуальної складової. Корпус виконано у чорному кольорі з металевою рамкою. Задня кришка зроблена таким чином, щоб запобігати нагріву компонентів. Кріплення для кронштейну також присутні з VESA 200 на 200. Встановлені дві потужні колонки по 10 Вт з програмною обробкою звуку Dolby Vision, а також присутня технологія об'ємного звуку Dolby Atmos. Для відтворення ефекту оточення присутня технологія Ultra Surround. Ззовні маємо наступні порти: RF, LNB, композитний AV-вхід, три HDMI порта, один з яких має технологію CES з можливістю конекту з іншими приладами в системі «Розумний дім», два USB, CI+, цифровий аудіовхід з підів і LAN-порт для дротового інтернету. А як щодо консольного геймінгу? І тут є своя фіча – ігровий режим для покращення ігрового досвіду. Так, маємо крутий геймплей без жодних тормозів і лагів. Не забуваємо також про Chromecast, що дозволяє транслювати контент з вашого Android-смартфона. Майже з усім розібралися, залишився лише ось цей ергономічний красень. Чотири кнопки швидкого доступу до популярних додатків: Netflix, YouTube, Prime Video і Google Play. Кнопка виклику Google Асистента, який сприймає команди прямо з пульту. Ну і наостанок не забуваємо про гарантійний строк у цілих 36 місяців. Не кожен бренд може таким відзначитись. На цьому все. Дякую за перегляд і бажаю вдалих покупок.